Я знову в тому самому скейт-парку. Так. Була попитка побіга. На сьогодні в мене ціль максимально спробувати перше попрактикувати оцей елемент. І, що вже більш цікаво, спробувати зробити перше оллі. Напевно, треба спочатку подивитись хоча б на Ютубі, як робити оллі. Так, ну, подивився я відео, не сказати, що стало прям набагато зрозуміліше, але чуть-чуть чуть більше. І так, основне, передня нога в нас має стати ось тут посередині борду, задня нога на носок ось тут на задню частину борда. Ми маємо одночасно пригнути і протягнути передню ногу вверх по скейтборду. Саме це і підніме сам скейтборд у воздух. Те, що ми піднімаємо задньою ногою носок уверх і передньою ногою тягнемо буквально скейтборд вгору. Да. Залишилось це повторити ногами. Мені поки не дуже зрозуміло і не вдається передню ногу штовхати вверх і вперед. Ще при тому, що треба підпригнути так, що задня нога виходить в тебе нижча, задньою ти виходить, штовхаєшся назад, намагаєшся пригнути, а передню ти повинен одночасно підіймати вгору і трохи вбок. Да. Знову збирається дощ. Робимо ставки, буду я вдома до дощу чи після. Час їхати додому, їсти, трохи перепочити і збиратися на роботу. А ще й треба і таймлапс записати. Зараз десь знайдемо тут спот, запишемо таймлапс і додому обідати. Поки записувався таймлапс, я тут на траві попробував ще потренуватися. І здається, коли скейт зафіксований і нікуди не катиться, набагато простіше тренуватися.
Ну, до нормального Оллі тут, звісно, ще дуже-дуже далеко, але я хоча б почав відчувати оцей рух, коли ти підіймаєш задню частину і передньою ногою скользиш і підіймаєш скейт. Він, звісно, не підіймається поки, але я вже відчуваю, що ногою я скольжу і приземляюсь. Я хоча б почав відчувати, що я роблю і що треба робити. Це прогрес. Я думаю, такими темпами завтра, ну максимум за тиждень Оллі я вже буду робити. Спробую на асфальті. Ні. Поки, на жаль, не виходить, но скоро вийде. Завтра, післязавтра ми його підкоримо. Так і знав, що додому буду їхати по дождю. Ну нічого, це такий легкий, теплий літній дощ.